Жайворонок. Довжина тіла вісімнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів. Розмах крил від тридцяти до тридцяти шести сантиметрів. Вага від двадцяти п'яти до п'ятдесяти п'яти грам. Польовий жайворонок за розміром трошки більший за горобця і має неяскраве, але привабливе забарвлення тіла. Спина в нього сірого кольору, іноді коричнево-жовта з строкатими вкрапленнями, низ білуватий, груди покриті коричневим строкатим пір'ям. Голова польового жайворонка прикрашена невеличким чубчиком, хвіст облямований білим пір'ям. Над темними очима світла брова. Маскувальне забарвлення жайворонка допомагає йому ховатися в траві і на землі. Самця можна відрізнити від самки за більшими розмірами та піснею, яка відсутня у самки.